Боже провидіння. Дорогі мої, провидінням Божим називаємо утримання світу і керівництва ним. Про жодну правду Святого Письма не говорить так часто, як про Боже провидіння. Бог утримує світ, тобто забезпечує існування всього живого. Усі створені речі перестали б існувати, якщо би Бог не опікувався ними. Весь світ зник би, якщо би Бог не підтримував його існування своєю всемогутністю. Бо, я, бо як би могло щось тривати без волі Божої? Премудрости одинадцять двадцять шість. Бог приводить це в рух словами сили своєї, Євреї один три. Бог дає все, що треба живим створінням для життя. Щороку в природі повторюється чудо помноження хлібів, Матея чотирнадцять. На наших нивах з одного зерна виростає тридцять-сто нових зернин, з однієї картоплі десять-двадцять нових картоплин. Зеренце вишні, сливки виростає великим деревом, яке щороку приносить тисячі плодів. Щодня діються чудеса у природі, але у нас вони не справляють враження, бо ми до них звикли. Святий Августин. Колись прийде час, що видимий світ такий, який він тепер минеться, бо Христос каже: небо і земля пройдуть, Луки двадцять один тридцять три. Але це не значить, що Бог знищить світ, бо це суперечило б його властивостям. Бог лише змінить світ на досконаліший. Нового ж неба і нової землі очікуємо, друге Петра три тринадцять. Бог керує світом, тобто дбає, щоб усі створіння існували для його прославлення і нашого добра. Як керманич керує кораблем, щоб довести його до мети, так Бог керує світом, щоб світ відповідав своєму призначенню. А призначення світу – слава Бога і добро створінь. Бог керує небесними тілами, які рухаються за певними законами. Ісаї сорок, двадцять шість. І небеса являють славу Божу. Псалом вісімнадцять, два. Керує всіма народами. Даниїла чотири, тридцять два. Як керував народом ізраїльським. У житті окремих людей, Йосифа, Мойсея, ясно бачимо керуючу руку Бога. Часто Бог умішується і в долю церкви, але ми часто Божої волі не розуміємо. Вона часто є для нас загадкою. Часто нам власна доля видається несправедливою і кривдячою. Але Бог уміє так нею покерувати, що вона служить для Його прославлення і для нашого добра.
Тому повторюємо за Давидом: від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Псалом сто сімнадцять, двадцять три. Немає такої людини на землі, про яку Бог не турбувався. Швидше мати забуде про дитину, ніж Бог про нас. Ісаї сорок дев'ять, п'ятнадцять. Бог пам'ятає і про тварин, і навіть про неживі предмети. Христос каже, що Бог дбає навіть про небесних птахів, про польові лілеї, про траву. Матея шість, двадцять п'ять, тридцять. Нема створіння, яке по своїй волі або неволі не стояло провидінням Божим. Святий Августин. Бог насамперед пам'ятає про того, хто знедолений, ким гордує світ. Бог створив великого і малого і турбується однаково про всіх. Премудрости шість вісім. Бог і у малих речах великий. Доказом цього є крапля води, найдрібніші живі організми. Малих цього світу вибирає Бог для оголошення своєї слави. Перше Коринтян один двадцять сім. Мужів низьких станів, Йосифа, Мойсея, Давида, Даниїла та й багато інших, Бог підніс до найвищих становищ. Новину про народження Спасителя ангели несуть бідним пастирям, а не гордим фарисеям. Апостолами своєї науки Христос вибирає простих рибалків, своєю матір'ю убогу дівицю. Своє Євангеліє каже, голосить убогим, Матея одинадцять п'ять, а свою ласку дає покірним, Якова чотири шість і так далі. Тому Давид каже, хто як Господь Бог наш, що восідає на престолі, що дивиться униз на небо і на землю, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить, щоб посадити його з вельможами, з вельможами народу свого. Псалом сто дванадцять, п'ять, вісім. Отже, нерозумно було би думати, що Бог не турбується земними справами. Нічого не діється у нашому житті без волі або без Божого допусту. Тому говорить Йосип своїм братам: отож не ви мене сюди наслали, а Бог, Буття сорок п'ять вісім. Христос каже, що навіть волосся на вашій голові є пораховане, Матея десять тридцять. Або ще провидіння Боже сягає навіть найменших деталей нашого життя. Святий Єфрем. Отже, нічого у світі не діється випадково. Правда, іноді не знаємо причин багатьох подій, але їх знає Бог, який усім керує. Хто каже, що у світі є випадковості, той богохулець, святий Єфрем. Але не можна сказати, що Бог хоче всього того, що діється у світі. Не може, наприклад, Бог хотіти, щоб люди вбивали один одного, крали, зневажали і так далі.
Бог лише допускає зло або не заважає йому, хоч може. Таке допущення зла ще не є дозволом на зло. Воно походить з того, що Бог дав розумним істотам вільну волю. Отже, це їх вина і шкода, коли вживають її на зле. А часто трапляється так, що Бог зло, яке допустив, перетворює на добро. Допустивши зло, Бог перетворює його на добро. Допустивши зло, Бог перетворює його на добро. Бог, який нас безмежно любить, Івана чотирнадцять шістнадцять, має завжди єдину мету – зробити нас щасливими. Тому щастя, спокуси, навіть гріхи людей обертає їх на добро. Буття п'ятдесят тридцять. Згадаймо історію єгипетського Йосифа. Брати продали його, потім його кинуто було до в'язниці, але згодом він став королем, врятував свій народ від голодної смерті і ощасливив свою родину. Євреї потрапили в неволю для того, щоб погани довідалися про правдивого Бога і про майбутнього Спасителя, Товія тринадцять чотири. Страшні переслідування перших християн сприяли розповсюдженню християнської віри. Сторожа при гробі Ісуса мимоволі стала свідком Воскресіння Спасителя. Невіра Томи корисніша для нас, ніж віра деяких апостолів. Святий Августин. Гріх Петра мав зробити його покірнішим і спонукати до кращого розуміння інших апостолів. Гріх Юди був причиною спасіння всього людського роду, як і незбагненні його постанови і недослідимі його дороги. Римлян одинадцять тридцять три. Усе, що Бог зсилає, зсилає, напевно, для нашого добра, хоч нам може видаватися інакше. Тому побожний християнин повинен у нещасті завжди віддаватися волі Божій. Недарма Христос навчив нас молитися: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А святий Петро нагадує нам: усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас. Перше Петро п'ять сім. Той, хто має чисту совість, нехай повторює разом з Давидом: як насідають злочинці на мене, то вони спіткнуться і упадуть. Псалом двадцять шість два. Ми не повинні сумувати і нервуватися, як при дрібних негараздах, наприклад, з приводу поганої погоди, так і при більших нещастях, хворобі, втраті майна, смерті близьких осіб. Ми мусимо спокійно годитися з Божою волею.
На жаль, багато людей йде за Христом лише тоді, коли Він розділяє хліб, і покидає його, коли доводиться пити з ним чашу терпінь, як це зробили апостоли на Оливній горі, Тома Кемпійський. Той, хто в нещастя хоче піддатися волі Божій, отримує справжній спокій душі, досконалість і благословення Боже. Лише той почуває себе справді задоволеним, хто віддається Богу. Хрест має одне рамено довше, а друге коротше. Довше представляє Божу волю, коротше нашу. Саме тому, що наша воля перехрещується з Божою волею, протистоять їй, виникає хрест, терпіння, незадоволення. Якщо б коротше рамено йшло паралельно до довшого, не було б хреста. Якщо б людина свою долю підпорядковувала Божій волі, не було б на землі терпінь. Той, хто виконує мудрі вказівки Бога, має небо вже на землі, святий Августин. Людина, віддана Богові, не відчуває своїх терпінь. Вона й любить їх тому, що вони походять від Бога. Така людина ніби їде на возі разом з своїм хрестом і не відчуває його ваги, хоч хто ж чинить інакше, мусить у поті чола двигати свій хрест, святий Доротей. Той, хто відрікається власної волі, стараючись докладно виконати Божу волю, швидко досягає найвищої досконалості, свята Тереза. Подобатися Богові можна лише піддаючись його волі. Такий вчинок є милішим Богові від пустів умертвлення і так далі. Людина, віддана Богові, досягне вічного щастя. Її можна порівняти з тими людьми, які знаходяться на кораблі. Вони рухаються разом з ним і разом з ним пристають до берега. Така людина вже на землі єднає в собі щастя і благословення. Один рільник так пояснив причину, чому його нива краще родить, ніж сусідська. Моє поле щедріше родить, бо завжди маю таку погоду, якої бажаю. Коли його запитали, як це зрозуміти, пояснив: я завжди задоволений з погоди, яку посилає Бог. Це подобається Богові, тому посилає благословення на мою ріллю. Гарний приклад віддання себе Божій волі дав нам Ісус Христос на Оливній горі. Христос молився: Отче, хай не моя, а Твоя буде воля, Луки двадцять два, сорок два. Ісус Христос виконував волю Небесного Отця аж до хресної смерті, Филип'ян два, вісім.
Підданим Богу був і праведний Йов. Мільйони ангелів знаходять своє щастя у сповнюванні Божої волі. Свята Магдалена каже: я радо витримала б найстрашніші муки, найважчі хрести, коли б лише знала, що така є воля Божа. Так думали й чинили усі святі. Як погодити нещастя праведників і щастя грішників з Божим провидінням? Те, що праведників навідують нещастя, а грішники живуть щасливо, не повинно наштовхувати нас на думку, що Боже провидіння є несправедливим. Це так тільки здається. Щастя тих, хто одягнувся в пурпур, часто не більше від щастя актора, який, граючи в комедії, одягає на голову шапку вождя або тримає скіпетр царя Сенека. Той, хто постійно грішить, доходить врешті до того, що не знаходить в грісі жодного задоволення. Святий Бернард. Жодному грішникові насправді не ведеться добре, і жодному побожному насправді не так зле. Бо кінцевою метою щастя є внутрішнє задоволення, а таке задоволення може мати лише людина справді побожна, але ніколи грішник. Світ, багатства, страви, напої, розваги, кар'єра і так далі ніколи не можуть нам дати справжнього задоволення. Його отримують тільки наслідуючи науку Ісуса Христа. Внутрішній спокій дочасне щастя – це плід Святого Духа, який походить лише з чесноти. Лише той справді багатий, хто має душевний спокій, бо це найбільший скарб. Безбожники не мають спокою, вони подібні до моря, що не може заспокоїтися. Ісая п'ятдесят сім двадцять. Праведник завжди живе в розкоші, хоч може бути одягнений у лахміття і терпіти голод. Він далеко щасливіший від того, хто одягнений у золоті шати чи пурпур, і хто дбає лише про тілесні задоволення. Розум, радість і задоволення не є наслідком могутності, багатства, фізичної сили, а плодом чесноти і чистої совісті. Не все золото, що блищить, казав святий Іван Золотоустий. Щастя грішників є проминаючим. Прислів'я каже, доти ж бан воду носить, поки вухо не відірветься. Швидко проминуло щастя Наполеона, який задля своєї амбіції пожертвував життям мільйонів людей. Безбожник, подібний до високого кедру з Лівану, який впаде під сокирою, і більше його ніхто не побачить. Псалом тридцять п'ять, тридцять шість. Будинок його щастя, збудований на піску, впаде, злива, і він розвалиться. Матея сім, двадцять сім. Щастя грішника – гриб, який виростає за одну ніч і так само швидко гине.
Заслужену зарплату отримаємо аж після смерті. Каже Христос, багато з перших будуть останні, а останні першими. Матея дев'ятнадцять тридцять. Немало багачів і достойників на тому світі будуть стояти набагато ближче від тих, які жебраками ходили до їх дверей. Згадаймо притчу про багача й убогого Лазаря. Бог для своїх вибраних готує набагато краще життя, аніж вони мали на землі. Інакше не допустив би того, що грішники живуть у розкошах, а праведники серед хрестів. Він постарався б, щоб грішників уже на землі досягла заслужена кара, а праведників заслужена нагорода, святий Іван Златоустий. Безбожники тішаться, а ми сумуємо. Колись буде навпаки, ми будемо тішитися, а вони сумуватимуть. Тертулян. Грішник уже на землі отримує нагороду за свої добрі справи, а праведник – покарання за зло, яке вчинив. Тому каже Христос, горе ж вам багатим, бо ви одержали вже втіху вашу. Луки шість двадцять чотири. Тобто отримали заплату за свої справи вже тут на землі. Як погодити гріх з Божим провидінням? Гріх і його наслідки не завжди суперечать Божому провидінню. Не Бог винен у тому, що люди грішать. Це вина людей, бо вони надоживають вільної волі. Бог створив людину як вільну істоту, тому не заважає їй в її справах, хоча вони і не завжди є добрими. Бог не запобігає злу, бо якщо б не було на світі зла, то людина не мала б нагоди робити добро. Не маючи вибору між добром і злом, людина чинила б тільки добро, бо нічого іншого б не лишалося би до роботи, а такі вчинки з необхідності не заслуговували б нагороду. Згадаймо притчу про кукіль і пшеницю, Матея тринадцять двадцять чотири. Бог ніколи б не допустив зла, яке випливає з надуживання людиною своєї свободи, коли б не мав сили перетворювати це зло на добро. Святий Августин. Керуючись своєю мудрістю, Бог обертає навіть гріх на добро. Буття п'ятдесят двадцять. Зрада Юди вчинила всім добро, бо стала причиною спасіння людського роду. Бог визнав за краще обертати зло на добро, ніж зовсім не допускати злого. Святий Августин. Бджола збирає нектар із отруйних рослин, гончар із поганої глини ліпить гарний посуд. Не годиться нам, дорогі мої, прагнути пізнати таємні наміри Бога. Ми, нікчемні істоти, повинні поважати Його і коритися Йому. Усе те, що було сказане про гріх, стосується і наслідків гріха, і дочасних терпінь.
Пам'ятаймо, дорогі мої, що нічого у нашому житті не діється без Божого допусту. Тому Йосиф говорить своїм братам: отож не ви мене сюди наслали, а Бог, Буття сорок п'ять вісім. Христос скаже, що навіть волосся на нашій голові є пораховане, Матея десять тридцять. Або провидіння Боже сягає навіть найменших деталей нашого життя, святий Єфрем. Отже, нічого у світі не діється випадково. Правда, іноді не знаємо причин багатьох подій, але їх знає Бог, який усім керує. Хто каже, що у світі є випадковості, той богохулить, святий Єфрем. Але не можна сказати, що Бог хоче всього того, що діється на світі. Не може, наприклад, Бог хотіти, щоб люди вбивали один одного, крали, зневажали і так далі. Бог лише допускає зло або не заважає йому, хоч може. Таке допущення зла ще не є дозволом на зло. Воно походить з того, що Бог дав розумним істотам вільну волю. Отже, це їх вина і шкода, коли вживають її на зле. А часто трапляється так, що Бог зло, яке допустив, перетворить на добро. Бог, який нас безмежно любить, має завжди єдину мету – зробити нас щасливими. Тому нещастя, спокуси, навіть гріхи людей обертає на їх добро. Згадаймо історію Йосифа. Брати його продали, але все вийшло на користь. Сторожа при гробі Ісуса Христа мимоволі стала свідком Воскресіння Спасителя. Невіра Томи корисніша для нас, ніж віра деяких апостолів. Гріх Петра мав зробити його покірнішим і спонукати до кращого розуміння інших апостолів. Гріх Юди був причиною спасіння всього людського роду. Які незбагненні його постанови і недослідимі його дороги. Римлян одинадцять тридцять три. Усе, що Бог зсилає, зсилає, напевно, для нашого добра, хоч нам може видаватися інакше. Тому побожний християнин повинен у нещасті завжди віддаватися волі Божій. Недарма Христос навчив нас молитися: нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. А святий Петро нагадує нам: усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас. Перше Петра п'ять сім. Той, хто має чисту совість, нехай повторює разом з Давидом: як насідають злочинці на мене, то вони спіткнуться і упадуть. Псалом двадцять шість два.
Ми не повинні сумувати і нервуватися при дрібних негараздах, наприклад, з приводу поганої погоди, так і при більших нещастях, втраті майна, хворобі, смерті близьких осіб. Ми мусимо спокійно годитися з Божою волею. На жаль, багато людей йде за Христом лише тоді, коли Він розділяє хліб і кидає його, і покидає його, коли доводиться пити з ним чашу терпінь, як це робили апостоли на Оливній горі. Хто в нещастях охоче піддається волі Божій, отримує справжній спокій душі, досконалість і благословення Боже. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловлюйте свої думки, пишіть імена під благословенням і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!